Вітаю вас, друзі! Мене звати Марія, і сьогодні у нас розклад про самотність. Самотність, одинокість, самота, ізоляція, віддаленість. Такі синоніми ми можемо підібрати до себе, кому що ближче, але саме про цю самотність ми будемо говорити. Да? Самотність іноді буває в позитиві, і ми хочемо побути наодинці, подумати самі собою, або зайнятися творчістю, або зайнятися кулінарією, кожного творчість своя. І іноді буває, що відчуваєш себе непотрібним, відчуваєш себе відчудженим, віддаленим і різні, різні емоції. Давайте ми побачимо через розклад, що викликало відчуття самотності і як з ними справитись. У нас сьогодні два варіанти: жовта квітка і бускова, фіолетова, кому як ближче, кому як приємніше. Давайте почнемо із жовтої квітки. У нас виходить принцеса жовта квітка. Давайте от сюди її поставимо і розпочнемо. І перше, хочу як пораду витягнути три карти, але ми їх піднімемо трохи пізніше, не будемо поки відкривати для себе. І давайте подивимося причини виникнення самотності. Допоможемо розібратися самим собі. І тут відчувається одразу відчуття, що ви нікому не треба. І раніше життя було іншого формату, раніше було більше кольорів, а зараз, ну, кольорів, емоцій, які звичні для вас. І зараз просто прийшли інші часи, де ви не знаєте і, мабуть, і не вмієте справлятися з тим, що є сьогодні. Адже сьогодні є чому радіти, просто що багато відійшло того, що насправді вам вже і не треба, віджило. Що саме? Давайте хочу подивитися, що саме віджило. І я можу сказати, давайте по правді в очі подивимось і дивіться, все було по колу і що саме? Звичайні речі, звичайне, навіть звичайне незадоволення собою. І Була якась циклічність, коли ви прагнули до чогось, воно у вас виходило, можливо, не завжди, або періодично, да, циклічно, то виходить, то не виходить, то виходить, то ви забули. І воно вже просто було у вас як звичне відчуття. Ви знали, як справлятися, ви надихали, починали знов. І у вас є певне розчарування того, що для чого я цим займаюся, якщо, ну, це може бути і стосуватися ваших відносин з чоловіками чи там жінками, дивлячись, хто дивиться. І певне є розчарування, певне є уход від цього, потім знов натхнення, потім знов ви віддаєте самі себе, і в цьому ви почуваєте себе good. І одразу можу сказати, що тут варто б зайнятися, подумати про волонтерство, про, не знаю, чому так вийшло, але про те, щоб робити щось для соціуму, да, або для певної групи людей, людей, не однієї людини, а людей, і ви від цього будете получати більше задоволення. Але е, ще хотіла щось додати, але давайте пізніше. Які відчуття самотності впливає на ваше життя? По факту ми вже і відкрили їх, але давайте. Багато але чомусь я говорю. Угу. Вас турбує те, що ви стільки вклали любові до певних людей, до певної, ну, мабуть, до певних людей. І немає от тої віддачі. Ви чомусь думали, да, там, що ми будемо дружити, або ви думали, що от ви будете дорога їм людина. А все виходить не так, що і ніби ви з любов'ю робили, от до вас ніяких претензій, да? І поступово діяли. І це стосується більше, ви знаєте, скоріше, я б сказала, це не тільки до коханих, але це і справа, якась справа, можливо, на роботі, да? Що ви намагалися, щось старалися і робили, а от ответочки не получили. Оце відчуття самотності і впливає на ваше життя. Які ресурси допоможуть вам впоратись? Впоратись.
І одразу випадає, що виключайте, будь ласка, ось це піклування про всіх, саме піклування. Да? Якщо я говорила навіть про волонтерство, то ви просто віддаєте свій шматок енергії, свій кубік, да, свою коробочку з енергії, і ви знаєте, що це буде на користь не окремо там Альоні, Тані або ще комусь, да? А ви робите корисну справу, причому ви не включаєтесь туди. Хоча можете і включатися, тільки там немає особової, і ви не будете чекати віддачі. Ви робите це від щирого серця, ви справді в цьому об'ємні і потужні, ви можете, так? Але це робити в радість для себе. Да? От вам прийшло натхнення, натхнення, ви робите. Ще, ще. Можу сказати, що тут було б ще класніше, якби або через такі моменти, коли ви робите для когось, для чогось, але через призму себе, через призму своєї от видумок, своєї креативності, через призму... Ем, це взагалі крутяшна річ, коли ви робите щось для когось, але через те, що я це хочу. Ви розумієте, я це хочу, я це придумала, і я хочу, там, чи підгледіла, неважно, але я хочу це в, внести в життя. Ось так. І от зробити собі просто навичку таку, що не просто допомагати, а через відкриття себе, да, через призму себе, люблю я це слово призма. Як змінити своє ставлення до самотності? Так дивно, тут схожі дві карти. Ага, це десятка мечів. Десятка. Тут скоріше і бистріше, і правильніше було б все-таки перестати жити чужими стандартами. Ви до них не дотягуєтесь, тому що вони не ваші. Реально перестаньте жити чужими стандартами, чужими правилами. Зосередься, зосередься на своїх потребах і на своїх цілях. І зрозуміло, що це нелегко через те, що треба спочатку пізнати себе, да, що хочу я. І не забувайте, що треба ще й прийняти себе, що я роблю і добре, я можу зробити і не зовсім добре, і це нормально, і я вчуся, і я краще щось робити і помилятися, чим взагалі нічого не робити. Краще це зробити, можливо, не так красиво, як вам десь там уявлялося, але це буде підказочка вам, як буде далі і як буде краще. Круто!
Тобто, скоріше, просто починати ем, жити своїми стандартами і встановлювати свої правила. Які зовнішні обставини впливають на відчуття самотності? І простір вас просто вчить про те, що ви завжди недостатньо, забула слово, недостатньо, неважно, ви недостатня для суспільства. Це от ви проєцируєте, і вам здається, що ви себе постійно з кимось порівнюєте. Для чого? Не знаю. Да? І ви забуваєте про те, що ви унікальні, що немає певного стандарту краси. Є стандарт краси для суспільства, але якщо раніше було класно там надути губки комусь, то прийде час, що це буде не модно. Колись було класно на каблуках, тепер це розуміють, що це непрактично. Відривайтеся від інших людей і робіть саме своє. Ви можете підглядати те, що вам подобається красиве, але не робити це, знову ж таки, не жити за чужими стандартами. І ці чужі стандарти вам чітко показують, ну, ерор, не туди. Що чекає вас? Давайте, що чекає вас, якщо ви дослуховуєтесь до розкладу в, давайте в коротко, в короткі строки, які будуть перспективи в короткі строки. Ну, от, будь ласка, найкращі карти, які можуть бути. Ви починаєте вчитися, що хочу я, як подобається мені, як бачу я. І це не може не радувати, тому що тут ви просто починаєте получати емоції, ви получаєте прилив енергії, і вони вас надихають, і ви рухаєтесь далі. На довгострокову перспективу, навіть так, тому що ви подолаєте ось цю самотність, ви подолаєте обесцінювання себе, тобто негативне ставлення до самотності, ви будете його цінувати набагато більше. І от, <laughs> і вас навіть це буде закручувати на те, щоб, а що далі? Да? Я хочу досягати більшого. І це не може не радувати. І тепер наші секретні карти, які говорять, що не все те, що матеріальне, воно може доставити вам, або все те, що матеріальне, воно вам надає угу, спокусу, надихає вас на спокусу. Тому скоріше прислуховуватись до ваших талантів, там, де ви є креативом, є ви проявом нової моди. Ось так, ви творіть ви нову моду і відчепіться від стандартів суспільства. Здорово! Дякую вам за довіру. Чекаю від вас коментарі, вподобайки, а ми йдемо далі.
І переходимо до другого варіанта, а це буде в нас фіолетова квіточка або бускова. Ось так вже потемніло, я вмикаю світло. Візьмемо три потаємні карти, і, ну, <laughs> хоча вони, в принципі, описують потім все, що насправді говориться в розкладі, але, значить, карти гадають, і це наша магія з вами. Ну що ж, погнали? Що викликало відчуття самотності для другого варіанта, для бускової квіточки? Що викликало почуття самотності? Ми говоримо тут про віддаленість, про ізоляцію, там, де ви не можете бути з тією людиною, з якою вам добре, з якою ви, з якою ви будуєте майбутнє, і отут вже відчувається, да? Давайте, які відчуття впливають. Тут саме от неможливість бути з коханою людиною. Є певна прив'язка до того, що без коханої людини я не можу жити добре. І, і тут вже починається навіть, знаєте, самовідчування, там, де ви говорите, що, можливо, не на... От тут вже починаються такі страждання. І одні говорять, що настільки я вже і хороша, якщо, чи хороший, якщо я там самотній. Інші говорять, що ай, і нащо мені ті стосунки, я можу і сама тут бути, і мені добре і самій. Тут можуть бути і думки про те, що від мене всі відвертаються, да? Я, можливо, в мені щось не так. От такі відчуття, не самі приємні. Да? Які ресурси допоможуть вам справитись з цими почуттями? Давайте, ох, всю систему <laughs> почала рухатись, знаєш, порухаємо всю систему. Які ресурси допоможуть? Ну, по-перше, реально треба відключити свої емоції стосовно того, що ви якась не така і так далі, і так далі. Перше. Друге. Реально є шанс вірити в те, що зробити з негативу в позитив, і вірити в те, що якщо мені дається цей час, і якщо я зараз одна, можливо, мені треба заглибитись в себе, заглибитись в ситуацію, яка є сьогодні, і Не дивитися, як там навіть на фрази красиві з Тіктока там, чи ще щось, а просто подивитися, а яка моя мудрість, мудрість мого життя, да? Що, що я маю? І починати нам починати вчитися переключати себе на своє життя раз, потім життя, яке вам не подобається, перетворити на життя, в якому ви би бажали жити, або починати пробувати щось нове для того, щоб себе піднімати і витягувати звідси. Чому витягувати? Тому що тут саме така швидка, самошвидка допомога. Є таке слово взагалі, да? Коли ви хочете самі, самі себе лікувати. І от тут просто от в цьому, напевно, ваш талант. От да, навіть для чого вам це? Ну, хоча і так зрозуміло, але мені здається, що тут не просто так, а угу. Для того, щоб реально не переходити, наприклад, на якісь навіть пігулки, на якісь періоди життя, які були в своєму житті. Тут ви допомагаєте собі. Ще хочу, у мене є, крутиться, знаєте, яка думка, що це не просто так, а ви ще маєте допомагати людям, і тут я була права абсолютно, що коли ви допоможете собі, потім ви якимось чином зможете допомагати виходити, ніби по вашому прикладу ви зможете і виходити далі. Як змінити своє ставлення до самотності? Працювати, працювати над собою, біля себе, коло себе. І причому вчитися дарувати собі радість, вчитися дару... жити легше, набагато легше, веселіше. Навколо себе все робити красивим, навколо себе робити так, як ви, навіть деякі речі, які ви мріяли. Да? Я не говорю зараз поїхати в Мальдіви, я говорю про те, що м- прикрасити своє життя, попробувати жити так, як ви ніколи не жили, але про це мріяли. От мені знову ж йде про те, що купіть собі квіти, купіть собі свічки, щоб вони прикрашали вас, купіть собі огоньки, зробіть собі свято. І живіть в цьому святі, ніби це є, от, от тепер я буду жити ось так.
І це робота. І, можливо, забажаєте піти на спорт, забажаєте, і там будуть люди, які будуть вас спонукати до іншого формату життя. Можливо, вам треба клуб по інтересам, це може бути там, хто в'яже, хто по дереву, хто ще щось, да, цікавитись і спілкуватися. І вам, от вам це треба обов'язково для того, щоб ви змінили своє. І ще, якщо хочете, ведіть щоденник, тому що тут є таке, ведіть свій щоденник, візьміть і напишіть там щоденник і назвіть себе там щоденник успіху, або щоденник перетворень, або щоденник мого найкращого, покращеного життя. Ну, тобто так, які зовнішні обставини впливають на вас, да, бо тут дуже розумно, а тут... А вже ж, а вже ж те, що іноді в день по два рази, а може і більше, гримить над нашою державою, без цього не проходять наші дні, і вам здається, що ви недостатньо зробили для нашої держави. Да? Можливо, недостатньо, і ви не можете жити тепер весело, тому що там деякі люди страждають. Але ваша, ваша задача все ж таки... Угу. А що треба, що не на часі зараз, от десь там, я такі речі говорю, це не на часі. Типа, очнись, Марія, да, у нас взагалі тут це несправедливо, я маю там страждати. Ні, не маєте, вистачить вже страждати, настраждались, тепер треба жити. Що вас чекає, якщо ви прислуховуєтесь до моїх порад, що вас чекає, давайте в майбутньому на короткий строк. Мені, ага, дайте, дайте. Важко, вам важко, тому що вас турбують, якщо ми говорили за кохання, да, турбують думки про коханого, мабуть, все ж таки є питання невирішеності, можливо, одинокості, і з цим, ну, просто ви ж не одні тут, да, і тут є декілька варіантів, коли ви бере, вам страшно брати курс, вам... Справа в тому, що ви можете змінити своє життя, але є деякі речі, з якими там нестиковочка, да? Якщо я там піду навіть на спорт, то мені не вистачить грошей. А, ну, от все в такому принципі, да? І як я буду жити, а як, що подумають про мене, а це взагалі треба змінювати все своє життя. Ну, це я про спорт сказала, але тут не, про, не тільки про спорт. Да? І от змінювати себе трохи незрозуміло. Або там мені вже там сорок років, яке змінювати? Да? У мене все.
Буде певний період, там, де я раджу вам ще раз передивитися тоді розклад, коли ви знов впадете в банку оцієї віддаленості, оцієї самоти-самоти, і зрозумієте, що все ж таки вам варто подумати, а що врешті-решт хочу я. І якщо мені дали цей момент, угу, чудово, чудово. Якщо мені дали цей момент, не зациклюйтесь, знову ж таки, на чужих стандартах, на стандартах соціума. Угу. Про те, що отлично. Такий процес нелегкий має пройти для того, щоб ви мене почули і зрозуміли стосовно вашої самотності. Тим не менше, ви вийдете, ви мене врешті-решт почуєте. І, і карти про це говорять. Я, ви зрозумієте, що в моїх словах була доля правди. Ви зрозумієте, що це буде ваша наука, це буде ваші нові знання, і це буде ваша, знаєте, ви, от прям ваше єстество, є таке російською слово, ваше єстество, ваша істинність, там, де треба було пройти цей важкий період і зрозуміти, як собі допомогти, і навчитися самій бути самодопомога. Отак. Для того, щоб жити в істині, в істині от, в, в, в першій іпостасі. Ось так. <laughs> Дякую вам за довіру. Маю надію, що мої поради вам будуть на користь. Я від вас чекаю коментарі, а вже ж вподобайки. А ми йдемо далі до наступного розкладу.